Вівторок, двадцяте жовтня, і, як завжди, у цій порі час слухати, що ж цікавого трапилося цього дня на Стрийщині і не тільки. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Штормове попередження на Львівщині: не сплатив штраф, прощайся з автомобілем. Велика княгиня Ольга, наша землячка. Не пропустіть головного, буде цікаво. І знову негода. Штормове попередження сьогодні оголосили синоптики на території Львівщини через погіршення погодних умов. Знову йтимуть сильні дощі, подекуди з мокрим снігом. Через це на дорогах ожеледиця і підвищена небезпека для водіїв та інших учасників руху. А двадцятого-двадцять другого жовтня на гірських притоках Дністра очікують підйом рівня води до одного метра. Ліки не дорожчатимуть. Верховна Рада встановила мораторій на підвищення цін на ліки. За проголосувало двісті сорок два депутати, повідомила «Українська правда». Згідно з законом, на період фінансової кризи запровадили мораторій на підвищення цін на всі види лікарських препаратів вітчизняного та закордонного виробництва, що використовуються населенням та лікувальними закладами. Лікарські препарати вітчизняного виробництва реалізуються за цінами, регульованими державою. Лікарські препарати закордонного виробництва за цінами, що склали станом на перше липня дві тисячі восьмого року. Із порушниками тепер не гратимуться. Державтоінспектори суворо каратимуть за несплату штрафів. Сьогодні наші журналісти стали свідками того, як на арешт майданчик потрапило авто злісного неплатника. Із подробицями Світлана Кренців.
Якщо ви вчасно не сплатили штраф за порушення правил дорожнього руху, тоді стережіться, вашу машину можуть конфіскувати на арешт майданчик. Щоправда, це може статися лише в тому випадку, якщо водій проігнорував три і більше штрафів.
По місту Стрию є п'ятнадцять водіїв, які не сплатили три і більше штраф. У даному випадку ці, е, дані транспортні засоби, якими керують ці водії, будуть затримуватися згідно з виконавчою службою і ставитися на арешт майданчик до оплати штрафів.
Водію Петру сьогодні не пощастило, його авто арештували, адже чоловік проігнорував чотири штрафи. Виконавча служба міськрайонного управління юстиції невблаганна. На місці склали акт опису та арешту і забрали авто.
Е, Зараз складається акт опису та арешту майна. Даний транспортний засіб вилучається, оскільки за боржником е, рахується чотири неоплачені штрафи на загальну суму чотири тисячі три тисячі чотириста гривень.
Чоловік виправдовується, не зміг вчасно сплатити штраф, бо був у відрядженні.
Просто потреба то зараз оформляти, то зараз можна оплатити штрафи. І
А які у вас були правопорушення? Порушення по?
на візир було там два штрафи.
І було там за парковку неправильно.
Водії мають п'ятнадцять діб, протягом яких вони можуть сплатити штраф, і тільки після цього терміну сума за порушення правил дорожнього руху збільшується вдвічі.
Якщо не платити, значить беремо простий штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Він через п'ятнадцять днів автоматично подвоїться п'ятсот десять гривень. Плюс до нього плюсується виконавчий збір десять відсотків, п'ятдесят одна гривня. Витрати, пов'язані з проведенням виконавчих дій. Подальші витрати, ну так не можна сказати відразу, яка то сума. Тобто це є розшук даного транспортного засобу, його вилучення, поставлення на штрафмайданчик. Всі витрати стягуються у боржника в подвійному розмірі, згідно закону про виконавче провадження.
У Стрию від початку року працівники Державтоінспекції склали чотири тисячі шістсот сімдесят постанов у справах про адміністративні порушення на суму понад два мільйона гривень. Це на третину менше, ніж у минулому році. Світлана Кренців, Ігор Тимків, Роман Купринець, Стрийські новини.
Ремонт до краю. У селі Заплатині Стрийського району згорів автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Рятувальники розповіли, що займання виникло у гаражі під час зварювальних робіт. Автомобіль вогонь знищив повністю, частково пошкодив покриття приміщення. Збитки оцінили у п'ятнадцять тисяч гривень. Вогнеборцям вдалося врятувати житловий будинок, гараж та майно на суму триста тисяч гривень. Дрогобицькі політики скаржаться, можновладці надіслали до президента України та прем'єр-міністра листа, у якому висловили своє обурення із приводу подорожчання вартості проїзду у пасажирському автотранспорті. У листі, зокрема, йдеться про те, що Львівська обласна державна адміністрація ухвалила необґрунтоване рішення підвищити ціни на перевезення пасажирів у громадському транспорті. Крім цього, дрогобицькі депутати вимагають скасувати це розпорядження та звільнити голову Львівської облдержадміністрації Миколу Кмитя з посади за підвищення соціальної напруги у регіоні. Підприємливі діти на Львівщині: двоє учнів купували обіди у шкільній їдальні за фальшиві гроші. З такою скаргою до міліції звернулася працівниця навчального закладу. Як згодом правоохоронці з'ясували, восьмикласник друкував вдома на кольоровому принтері двадцятигривневі купюри, а на рік старший за нього товариш ці підробки намагався збути. Однак поживитися хитрощами хлопцям так і не вдалося. Княгиня Ольга наша землячка. Директор Львівської картинної галереї Борис Возницький запевняє, бабця Володимира Великого народилась на Львівщині у селі Пліснисько біля Підгорецького замку. А у шістнадцять років вийшла заміж і поїхала до Києва. Тому на малій батьківщині першої християнки планують спорудити пам'ятник. За задумом, художній витвір має бути молодій дівчині, княгині Ользі. Його вартість близько півмільйона гривень. Над розробкою проекту пам'ятника вже працює скульптор Іван Самотос. Також Возницький попросив близько трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на меморіальну дошку зображення битви під Конотопом, яка має бути розміщена на будинку музею Івана Виговського у селі Руда Жидачівського району. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Побачимось, як завжди, о дев'ятнадцятій годині. Одразу після цього випуску чекайте на Олега Филика. Він розповідатиме цікаве із світу спорту. Нехай вам щастить.
Час спорту на нашому каналі. З вами Олег Филик. Вітаю! Визначився новий претендент на чемпіонський пояс за версією дабл ю бі сі. Тернопіль зможе стати базовим містом для команди-учасниці до Євро дві тисячі дванадцять. Ломаченко пропонують понад півтора мільйони доларів за перехід у профі. А зараз про це та інше детальніше. Тернопіль може стати базовим містом для команди-учасниці Євро дві тисячі дванадцять. Міський голова Тернополя Роман Заставний взяв участь у роботі урядової групи, що обстежує міста України на предмет відповідності спортивної інфраструктури вимогам УЄФА. Така процедура є необхідною, щоб визначити бази для приймання команд-учасниць Євро та їхніх вболівальників. Тернопіль чи не найбільше підходить для прийому команди завдяки роботі, яку вже провели. Повністю підготовлено проектно-кошторисну документацію на реконструкцію стадіону, його підтрибунних приміщень, систему освітлення, облаштування довколишньої території та будівництва готелю. Ми з самого початку поставили перед собою мету запропонувати Тернопіль як базове місто для однієї з команд, сказав Роман Заставний. Віталій Кличко зустрінеться з Джонсоном дванадцятого грудня в Швейцарії. Чемпіон світу у надважкій вазі за версією дабл ю бі сі Віталій Кличко досягнув остаточної домовленості щодо проведення бою з американцем Кевіном Джонсоном дванадцятого грудня у швейцарському Берні на Post Finance Arena. Нині я знаходжуся у відмінній формі, бо був добре підготовлений до попереднього поєдинку із Крісом Ареолою. І вже не можу дочекатися, коли вийду на ринг знову, зазначив Віталій. Кевін Джонсон небезпечний суперник, він провів двадцять три поєдинки і досі є непереможним. Технічно він є сильніший за Ареолу, його не можна недооцінювати. Разом з тим у мене немає сумніву, що зможу відстояти свій чемпіонський пояс, додав Віталій. Мільйони доларів за перехід у профі. Найкращий боксер світу серед любителів Василь Ломаченко не припиняє отримувати пропозиції на величезні контракти від акул професійного боксу. Про це заявив його батько і тренер Анатолій Ломаченко в інтерв'ю сайту Федерації боксу України. Ще після Олімпійських ігор в Пекіні персона Василя Ломаченка дуже цікавить акул професійного боксу. Це компанія «Юніверсум», Сполучені Штати Америки та Росія, сказав він. Я вважаю, що нам необхідно пройти цей олімпійський цикл до кінця, виступити на Олімпіаді в Лондоні, а вже після цього будемо робити перші кроки у бій професійного боксу, переконаний Анатолій Ломаченко. Шевченко хоче створити проблеми своєму екс-тренеру. Завдання київського «Динамо» у матчі Ліги чемпіонів проти міланського «Інтера» є створити проблеми команді Жозе Моуріньо. Про це заявив нападник киян та екс-підопічний португальського фахівця Андрій Шевченко. Я знову приїду на стадіон, на якому грав вісім років, сказав Шевченко. У мене збереглися про той час прекрасні спогади. Наше завдання – боротися за кожну секунду, проведену на полі, і створити «Інтеру» проблеми. За словами нападника, для нього дуже важливо, що він зможе завершити кар'єру там, де вона починалася.
Турнір з вуличного баскетболу. У Львові відбувся дитячо-юнацький турнір з вуличного баскетболу, стрітболу. Загалом у турнірі взяли участь п'ять команд різного віку. Одна команда була дівочою. Усі команди зіграли за круговою системою та за підсумками виграних та програних ігор визначили найсильніших. Третє місце посіла команда «Покемони», друга команда «Лом», перші «Їжаки». Вулична команда «Вест ЮА», організатор змагань, поділила з барбарисками четверте місце. На сьогодні це все. Дякую, що дивилися нас. Все в наших руках, тому не варто їх опускати. Бережіть себе.
Середа все ще буде хмарною, кажуть синоптики. Можливо, йтиме дощ. Температурний максимум складе вісім градусів вище нуля. Вітер південно-західний три метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика.